Сьогодні зі мною.
Я не Васьок і Коти-блог захватила мій канал.
Ні, я, я маю вам сообщити одну новину, що я біль, більше не можу вам викладувати відео про ігри, та, я, та й у мене є декілька.
Та вона, напевно, буде від, від, зо мною записувати відоси зі мною. І побачите, знову svam Atak.
Я вам покажу своє лице, но це буде тоді, якщо ви поставите на це відео.
І побачите, тут вмісто цього діда змінився якийсь то бублик. Вибачаюсь, ну не вийшов запис, як я вбиваю цього. Це був бос на трапезі ен ел о. І побачите, тут пульт від ядерки взорвався. І, ну, вибачаюсь дуже. Побачите, тут у мене все поповнено так нормально. Ну, я не знаю, як я це прийду. Буду проходити ці рівні, ну давайте спробуємо. Рен Джонс, блін, вже почти хоче це проходити, а цей епізод, а я залишився на цьому. І слава Богу, викладуємо відоси далі по svam Atak. Блін, скільки падає монет.
Так, це нудна, це нудна гра.
Е, а це що за е, карти?
Це крокодило карт.
Крокодили, крокодили гра... знають грати в карти?
Ні, вони тупі.
Я в шоці. Я там самий навчився грати в карти недавно так. А цей, а ці ду, дурні вже навчились грати. Ой, побачите, які у мене маленькі запаси.
Вісім, вісім тикв і чотири дощі, шість морозилок.
І ще батарейки залишились, яких нуль.
А це, а це що таке?
Це зброя. Це космозброя, це арбалет.
З лівого боку ясно.
Та блін. Що ці шоломи такі пробирці?
Непробивні.
Так. Ба- з багатою защитою.
Я й сама не знаю, звідки в них є гроші, якщо вони нігде, нігде, нігде не роблять.
Вони збивають, вони все витягають карти з мене, з, мо, з мого кузі.
Ти, якщо пам'я... не бачила тот відос, то цього хомельйона я назвав Хомельйона я назвав його Кузя. Хомелеона. Тебе, кстати, чути. І не тукати. А! Блін, чому цей рівень такий довгий?
Тому що ти заслужив на це.
А, ну, в принципі, так. Я давно не завертав цей svam Atak тупий.
Я тупа по-твоєму.
Це я не тобі кажу. Це я по цій грі кажу.
І, і так, поки я не Васьок проходить цю гру, я йду грати у Майнкрафт.
Юху, Майнкрафт!
У мене один точка вісімнадцять.
Майнкрафт. Майнкрафт — це моє життя. Треба вбити цих крокодилів вонючих.
Я не Васьок, а в тебе є Майнкрафт?
Так. Кстати, з Ренджонс вже відос є. І скоро він вийде вже, напевно, сьогодні аж вийде. Три тисячі? Нормально так. Напевно, виключу інтернет і так реклам не дають щось.
Але Ренджон, але як ти будеш грати, ця гра із інтернетом чи без інтернету?
Ця гра без інтернету.
Я не Васьок, тебе чутно. І ще чутно.
Так. А! О, ще, ще залишилось. Батарейка. Ти заслужуєш. О, побачте.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Цей мама ен ел о чи татусь. А це. Це цей.
Так!
Давайте. Я не. Я хочу заграти.
Я вам так хотіла показати е, свої відео, але я їх не можу, не можу зняти.
Я тепер прочитаю це. Е, опис його, опис.
Он від...
Згуд, Згудко Боб. Я його буду називати Глуб. Він розбільшується з кожним вистрілом. Це що за... А! Блін, коти блог задзвонили.
О, побач, іде. Дядюся.
А я не знала, що він твій ворог.
Це всі тут вороги. Кроме цього, та цього мого дідуся. На, йому треба придумати назву. Давайте, коти блог. Він, вона давно це від, відео не викладувала. Давай придумай цьому дядькові назву.
А може, може, к пістолет?
Пістолет. Цей дядька буде тепер пістолет. Пістолет з кузією. Та блін, ці вороги так, такі сильні.
А може, к булочка, бо він товстий.
Булочка, добре, булочка май мені подобається. Кстати, а за цих баб... чортів багато дають. Ай, ну добре. Космозброю поки що не буду використовувати. Так, так. Ай. Бах, бах. Якось то.
Угу.
Все. О, аптечка. Так. Все. Блін, ви побачите, скільки за них дають, блін. А, космозброя. Побач, що ця космозброя робить.
Ого.
Вона дуже, кстати, гарно це. Я не буду, я використаю цілу. Добре, дві. З... Головне не збитись. Раз, два, три, чотири. Все. Рівно, рівно.
А ж, це Путін у мусорці?
Так, вгадалась. Ти пригадала моє відео. Все, я використав космозброю до кінця. Почти. А дайте лікування тепер. Аптечку.
Я не Васьок, подивись, який у мене дім. Я його ще не достроїла.
Не добудувала.
Так.
Та блін! Це що за напад бульбульків?
А не Васьок, чому ти ск- скаржишся?
Я, бляха-муха, всю космозброю використав. Почти. Все, я, напевно, за цей рівень маю багато. Чотири тисячі. Буде бистрі місії, напевно.
Цей рівень був тяжкий, кстати. Напевно, вообще. Так, давайте космозброю обов'язково. На арбалет даже не, заста...
Не.
не вистачить. Ну, давайте, напевно, зайдемо хоч в це. Кстати, після ен ел о відкрилися знову іспитання. Вторження із болота. О, це що за дядьки Файки, дядьки Майки. Майки дядьки. ем сі Майки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. ем сі Майки. Тун. Це я не розумію, що це за сососочик. Сосоко робить. Пум ту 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 ту. ем сі Майки. Тун ту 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 ту. ем сі Майки. А! О, будиночки, я, я кінделя сюр, сюрпризи. Ти знаєш їх, так?
Так.
Пам'ятаєш, що було, як я, на, я, як я їх ненавижу. Путінів в мусорці я ненавижу, а кіндер сюрпризів, блін.
І ще май. І ще май.
Так, також. Я їх взагалі ненавижу. А це що за шолом знову? Опять шоломи. Треба вбити ці катери, бо вони багато на це вибивають з життя. Ви побачили тепер, скільки він мені вибив. Знову цей пилосос. Буду його так називати. Все, напевно, я виграв. Вбийся, ти чорте! Все, бубум!
Уровень пройден.
Рівень прийден. А в тебе тут що? Так. Так, давайте на двадцять четвертий. Добрий день. З вами я. Я не Васьок. Е, це що за шимпанзе? Шимпанзе, суслики. Вогнеметом.
Шимпанзе у воді.
Вогнемет так гарно це зажарив їх.
Що? А, я пом...
Гадів.
Я помню це ен ел о.
Вогнемет. Це вогнемет. Був. Давай, блін, напевно,
А чому, а чому в тебе немає тої електрокосмічної пушки?
космозброї. Пак, мені не дали її. Ну, мені дали цю двойний дробовик.
Все ясно.
Пацюки! Тут пацюки є да, даже. Тут пацюки також є, яких я ненавижу. Блін, вогнемет мене тут.
А що це за...
Їжаки. Вони у мене вже були. А, брати, брати Донателло.
Вони похо... Вони схожі тоді, коли я... коли сталася аварія на Чорнобилі.
Брати, брати Угвея та Донателло. А, брати Угвея та Донателло. Напевно, цей рівень тяжкий поки, поки що. Мені він кажеться не дуже легким. Все, я просто... Все, мій вогнемет добив всіх. О, я прийшов! Давайте дай даме заграти коти-блох.
А, я не впевнена.
А я забув, що він... А я забув, що ти граєш.
Чи
Давай поки що поповни все, все, що було. Арбалет. О, ти можеш поповнити ще в батарейку і холодильник. Пішли, напевно. На... Ні, давай. Зай... Зайди, напевно, цей третій рівень.
третій?
Поки щось я трішки використовую цього, цієї зброї.
Зараз
Можеш трішки використовувати цей.
муха возвращає.
Це. Муха повертається. Вбивай цих комарів.
Я їх убиваю.
От, стріляй в оцих крокоди... крокодилів.
Ні, ні, ні.
Бий.
Путін мусорці.
Тобі щось не вдається грати.
Я впер... Я вдруге граю в цю ігру. Ні.
Не вдалося.
Я не знаю цю ігру грати.
Ти не знаєш грати в своєму так. Тут муха. Так, вбиваємо комариків. Комарики, комарики, веселенькі комарики. Муха тут бачу.
Я не васьок упізнав дитинство.
Як я впізнав дитинство.
Ну, а я і забула, що ти і є дитина.
Я і не є, мені десь то. Я цей.
Тобі скільки років?
Підросток, підросток.
А тобі скільки років?
Це ліпше не повісти. Я вже казав це, скільки мені було років на відео про Данземон. Про Денземан. Кстати, скоро вийде продовження. І ви, напевно, будете в шоці. Папуга містер говорити, баба повертається.
Так і так. Я не Васьок, скажи.
І мені тепер подзвонив Ренджонс. Ренджонс.
Або там писало мамусь, матусю.
Там писала Ренджонс. Рен. Грім би його вдарив.
Я не Васьок, ти, ти схожий на того, що в школі
Я все в школі.
і зі мною.
Так, з тобою. О, як гарно ці крок- крокодили зібрались в одній цій кучі.
Купі.
В одній цій...
Вибачте, вибачайте, я не Васьок, я, бо я не Васьок іще не знає.
Я з Харкова. То так. Так, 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 так.
А я із, а я з Києва. Путін у мусорці. Е, а де Путін у мусорці?
Я-я-ой-ой. Його вбив я.
А замість Путіна в мусорці вийшов
Подарунок.
Кіндер-сюрприз.
Я не знаю, Кузя щось на чилі, короче. О, батарейка, дякую вам. Кузя вообще на чилі. А пам'ятаєте, як пики мене від е, ці, як пики мені допомогли, вони мене захистили від, від мега бобра.
Я не Васьок, вибачиш мене.
Чому?
Я не дивилася твоє відео, що ти знімав про бобра.
Вонючка ти.
Е, ді...
Все, я шуткую, я шуткую.
дівчат, дівчаток не можна ображати.
А, так, дівчаток не можна й бити. Всі хлопці, хто, хто мене бачать, всі хейтимо дівчат.
А, та ви задра... ви задрали, задрали. Ви побачите, скільки тут комариків. Все, в холодильник. Мінус три холодильники. І аптечка.
Никать, кого я... Ко...
Все.
Паники, кого я знайшла.
Так, так, так.
Вибачте, я, я трішки знаю і закарпатську мову. Трішки.
Пас. Пас, пас, пас. Щоб вас вдарило.
Струмом. Правильно я не васьок?
Та блін! Та блін!
Ну, не васьок, не розсадився.
Приходимо, приходимо останній рівень, батарейок вже нема. І тут була якась то муха.
І тоді ми будемо з вами прощати країну.
І тут, і тут була муха, яка, яка це, яка муха версія два нуль. Та ви надоїли. Комарики йдуть та йдуть. Давай, Кузя, доки поки я перезаряжуся. І заберу ті крихітки, на яких я сидів пів часу. А це що? А, жуки, жуки, жуки. Їх тут то, теж буде багато. По три. По три, блін. Та блін!
Що години включати?
Я вже включив.
Ники, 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 що знайшла, ники вже.
Все, блін, я вже насрався тут. Ви побачите, скільки у мене життя. І я витратив чотири холодильники. Це що за муха? Муха!
Все, мене не вб'ють.
Коти блох, можна, будь ласка, збавити звуку? Дякую.
Вибач, я не васьок. Ні, я не васьок, я загубила свій дім.
Це що? Світлячок.
Я загубила свій дім.
Несе всім світ та огонь, та вогонь. Дуже паскудна тварина, яка зносить тобі пів життя, і яка така паскуда, що її не можна близько підпускати. Все, я б трішки свою переозвучку включив. Ви не звертайте. А!
Я не Васьок тепер чуть не обісрався.
Та все, блін, хоч жить, хоч хілку дали, хоч мою аптечку дали. Давай поки що. Відбиваємось від цих жуків. Світлячків. Я витратив, блін, п'ять холодильників. Все, нуль холодильників. Ідіть в сраку, щоб вас, я вас ненавижу, все.
Щоб тебе перекусили.
Я цей рівень точно, точно прийду.
Не вірте.
Я помер. Все.
Ай-яй-яй. І нам потрібно і коти блок.
Все, всім пока. З вами був я, не Васьок. Всім пока.